Друзі, Білий дім підтвердив, що Зеленський і Байден зустрінуться в Нормандії, про це повідомляє бі бі сі. Також з'явилася інформація, що президент Зеленський спочатку зустрінеться з, а, власне, Байденом у Франції і через тиждень у Італії на саміті Великої Сімки. Безпекова угода, і це дуже важливо після заяв президента Америки Байдена, що фактично ми не розуміємо, чи готова США до України в НАТО, чи не готова, тому що Байден під час свого останнього інтерв'ю артикулює, що він був тим, хто був проти того, щоб Україна була найближчим часом в НАТО, але все одно він вважає, що Україна має бути в НАТО. Все це відбувається на тлі розвідки, що Російська Федерація готує війська знову для атак на Сумщину і на Харківщину. Все це ми обговоримо з Олександром Мусієнко. Пане Олександре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, ну ми розпочинаємо червень, дуже важливий міжнародний е, місяць, дуже важливі події. Це і Нормандії в четвер, це і зустріч Байдена і Зеленського буде друга на саміті в Італії, на саміті Великої Сімки, далі саміт миру, де буде Камала Харріс у Швейцарії. Як ви оцінюєте всі ці міжнародні події, особливо на тлі дозволів бити зброю по російській території, ну і в цей момент, коли росіянці наступають?
Ну, по-перше, цей місяць він дійсно дуже важливий. Я про це вже говорив неодноразово, можу повторити, тому що ряд подій дійсно. По-перше, це почалося з поїздки президента в Сінгапур. Виступ на такій конференції, як Шангрі-Ла. Це важливо, тому що це регіон Південно-Східної Азії. А, от, і там багато держав представлено, тому я думаю, що це, це з цього почалося. Друге, це е, Нормандія. А, чекаю там проголошення важливих заяв, які будуть оголошені президентом Франції Макроном про відправку інструкторів французьких і французьких військових, ну, дорівнює французьких військових, інструктори дорівнює французьких військових в Україну. Це так само дуже важливе і потрібне рішення. Я думаю, що на це рішення зорієнтуються і інші країни, які так само підтримують таку позицію Франції про відправку військ. А друге, це те, що це майданчик, ну і символізм самого Заходу, так, вісімдесят років тому подія, коли фактично висадка десанту британців і американців е, доклалася до того, що змінила події Другої світової і доклалася до перемоги над нацизмом. Зараз фактично в цей же момент, я думаю, що багато буде символізму в тому, що і зараз, коли є фактично е, режим російський, який чинить злочини, такі як чинив і режим нацистів, важливо зараз продемонструвати оцей символізм, що європейські країни і ті країни, які долучаються і підтримують Україну, вони готові піти дещо далі. Наступне – це те, що, звичайно, зустрічі там відбудуться і обговорення і з президентом Макроном, і з президентом Байденом підтримки України.
За цими всіма я очікую рішень подальших і на саміті Великої Сімки, де, думаю, точно буде оголошено про передачу додаткових систем П П О для України, передачу систем озброєнь і подальшої підтримки України країнами Сімки. Думаю, що можна буде почути про серйозні фінансові вливання на майбутнє, тобто гарантії підтримки української економіки на плаву так само. Це те, що ми потребуємо від Сімки, як і виконання безпекових певних гарантій, тому що я хочу нагадати, що саме країни Великої Сімки взяли на себе лідерство в питанні підтримки України і принаймні почали це декларувати не просто заявами, а спочатку меморандумами, потім заявою, підписаною на саміті в Вільнюсі, а потім і підписаними угодами, які з Україною укладаються так само. Не виключаю, що так само ми побачимо і, можливо, текст е, угоди про, ну, безпекової угоди між США і Україною так само. Не виключаю, хоча, враховуючи те, що сказав президент Байден під час е, інтерв'ю для The Time, вона, ця угода або вже буде із тими пунктами, які можуть включати, тому що Байден сказав цікаву річ.
Так.
Він сказав про те, що гарантії, які ми маємо поза НАТО з іншими партнерами. Він натякав на Ізраїль, натякав на Південну Корею і Японію. Ну, ці країни мають доволі таки суттєві гарантії безпеки поза НАТО. Суттєві гарантії. Якщо б нам вдалося в рамках безпекової угоди зараз отримати такі гарантії, щоб стало би мостом на шляху до НАТО, як сказала посол США при НАТО, це було б, я вам скажу, доволі таки непогано за сучасних реалій отримати такий пакет підтримки від США. Ну і, власне кажучи, потім глобальний саміт миру. Ось там цікаво буде спостерігати настрої, тональності за всіма заявами, хто як налаштований, а хто що буде говорити, і з чим ми, зрештою, цей саміт закінчимо, з яким комюніке фінальним вийдемо, і як далі, який буде подальший алгоритм дій. Очевидно, що ця позиція буде передана, ну, проголошена, з нею буде ознайомлена Росія, вони це прочитають, плюс вони зможуть з нею ознайомитися через те, що ця позиція фактично, ну, я думаю, буде їм передана. А далі подивимося. Ну, от, власне кажучи, ось тому червень, він настільки насичений. І після ось цього червня, глобально, уже навіть напередодні саміту НАТО, це наступна подія, це вже липнева подія велика, але після червня можна буде робити певні проміжні висновки і підсумки, що ж нас чекає далі, як ми рухаємося, як партнери налаштовані і так далі. Тобто багато в чому цей місяць він визначальний. Я би сказав, що літо, червень, липень і Листопад-грудень, найбільш визначальні місяці цього року.
Пане Олександре, вже з'явилася інформація, Bloomberg передає, що саміт у Швейцарії відкриє можливість для обмежених майбутніх переговорів з Росією. На зустрічі планують укласти угоду з ядерної, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей, після чого з цих питань планується розпочати переговори з Російською Федерацією. В документі також йдеться про необхідність участі всіх сторін конфлікту в питанні припинення війни. От як ви оцінюєте цю, це формулювання «обмежені майбутні переговори з Росією»? Таке пише Bloomberg.
А розумієте, в чому ситуація? Справа ж то в чому? Справа в оцінках підходів. А, тому що треба розуміти реально, а, яким чином можна от змусити Росію, так? Змусити її можна на полі бою військовим шляхом, тобто розбивши її армію, розгромивши її війська і витиснувши її за межі України, як мінімум. Ну, так, для того, щоб а потім уже диктувати свої умови і сказати, що ви нам ще повинні виплатити репарації, відшкодувати збитки, військових злочинців видати і так далі. І гарантувати, що, ну, скажімо, ну, гарантувати вони нічого не зможуть, вони все одно обмануть, це питання часу, ну, але от хоча б ці пункти. Якщо цього немає, яким чином змусити? Спробувати заручитися підтримкою міжнародних партнерів і сказати, що от дивіться, більшість держав світу декларують перше, друге, третє. Тобто, що не можна утримувати Запорізьку АЕС фактично як заручники, не можна проводити ядерний терор, не можна погрожувати застосуванням ядерної зброї, проводити навчання там і так далі, і так далі, і тримати світ в шантажі. Не можна викрадати дітей, і їх потрібно повернути додому, власне кажучи, тих, яких вивезли з окупованих територій. Тоді далі що виходить? Як забезпечити цю позицію? От зібрались ці всі країни, дійшли згоди, відповідно, є комюніке. Ну і відповідно є це комюніке, воно підписується, воно ухвалюється, і що далі? А далі ми доходимо до того, що ми яким чином це артикулюємо? Ми з цим комюніке, так чи інакше, Швейцарія, інша сторона іде, віддає Росії і каже, дивіться, отак більшість держав вирішила, давайте думайте. І якщо ви хочете якихось перемовин, починайте виконувати ці умови. Ось так, якщо... І тоді ми сідаємо за стіл перемовин в майбутньому. Це називається те, що нам кажуть наші партнери, що за столом перемовин мають бути забезпечені сильні умови для України. Ну от сто шість держав, які погодилися станом на зараз, це сильні умови мають і бути для України певним чином. Найбільш сильна умова – це Збройні сили, це сили оборони, це український народ, який чинить спротив. А далі от вам, будь ласка. Тому Я думаю, що, пам'ятаєте інтерв'ю міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби? Він так само казав про те, що на якомусь етапі колись долучення Росії може бути можливим. Ну, якщо ми говоримо про перемовини, про ось такі глобальні саміти, конференції, то так, питання коли і питання за яких умов. От, власне кажучи, тому що якщо Росія не буде готова йти на поступки згідно переліку цих умов, я сумніваюся, що перемовини будуть відбуватися. От, власне кажучи, що треба розуміти. Тому я думаю, що взяли зараз такі, ну зараз взяли загальні концепції і пункти, які викликають найменше протиріч, щоб подивитися, як воно піде. Я розумію, в цьому логіка є, тобто, ну, глобально, да, скажімо, ну, я не думаю, що пункт про, скажімо так, продовольчу безпеку, він буде викликати там, ну, найбільш гострі дискусії, ну, з боку Росії, наприклад. Так, чи, тобто він не буде викликати такого характеру з точки зору, там, не буде настільки подразливим, наприклад, від початку, як виведення всіх військ, да, або припинення там агресії. Все ж таки взяті такі пункти, які поважають і розділяють всі держави світу, наприклад, заборона застосування ядерної зброї. Ну, крім Росії, ніхто ж не говорить відкрито, що її застосує. Так якщо це універсальні базові цінності, давайте вкотре їх підпишемо, перезатвердимо і ознайомимо Росію, що дивіться. Але ж є інший фактор. Це ж втручання Китаю в цей процес. І Китай, який формує альтернативний майданчик. І Китай, який збирає альтернативний клуб. Тобто фактично Китай, який відмовився категорично брати участь в саміті миру, не відправляє навіть Лі Хуея, спецпредставника з питань російсько-української війни, чи як китайці називають української кризи, вони по-іншому це не називають. Відповідно, Китай категорично відмовляється, і Китай уже от Ван І а, каже про те, що ну, вони там двадцять шість держав точно готові підтримати те, що Китай з Бразилією пропонують там, і інші. І зараз от Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, який з третій, з третього по п'яте а, в Туреччині був, а, він, я думаю, там в тому числі для того, щоб Китай обговорював можливості якраз мирного плану, щоб Туреччина підтримала китайський план перемир'я. Китайський план – це перемир'я по лінії фронту. І я не виключаю, ви помітили, як е, синхронно з цією подією Фідан в Китаї, а е, український уряд, український офіс президента запрошує Реджепа Ердогана на саміт в Швейцарії. Ну, практично вони ж розуміють, що ну, а тут давайте ми перехоплюємо вкотре ініціативу. Бо є розуміння, що Там домовляється Китай про те, що давайте запропонуємо, я б не виключав, що незабаром ми почуємо заяви від Ердогана на кшталт того, що чули. Що він вкотре закликає Київ і Москву сісти за стіл перемовин, Стамбул готовий надати майданчик, чи там чи Стамбул, чи Анкара, не має значення. Готові надати майданчик, все-все-все. Тобто йде глобальна боротьба. І, не, і зараз за що йде боротьба? За концепти в першу чергу. Який концепт переможе? Чи повна поразка Росії, виведення російських військ, деокупація всієї території України? Чи е, концепт е, тимчасового припинення вогню по лінії фронту? І тут що важливо, а тепер от за цей концепт є дві протилежні точки зору. Одна точка зору, яка йде з Заходу, що тоді Україна має отримати гарантії безпеки, тоді Україну треба прийняти в Є С, тоді Україні треба надати інвестиції, спільно виробляти зброю, так, щоб в жодному випадку не відкинути Україну і не повернути в зони, в сферу впливу Росії. І є другий підхід, китайський. Тобто нейтральний статус, НАТО не претендує на Україну, Україна не вступає в НАТО, а Росія все ж таки має там певні рішення і так далі, щоб їх не дратувати. І невідомо, в якому стані Україна в Є С. Хоча не виключено, що вони можуть погодитися на сценарій, як, ну, австрійський, наприклад. Австрія член Європейського Союзу, але ж не член НАТО. Або як було з Фінляндією. Дуже неприємний для нас приклад фінляндизації, да? От те, що називалося, що її з часом. Але я хочу нагадати, що Фінляндія до того, як стала членом Європейського Союзу, вона пройшла шлях і вона стала тільки в дев'яностих роках фактично. Тобто весь цей час це була держава, яка так чи інакше була під впливами Росії. Тому це негативний сценарій з тієї точки зору, що, я вам скажу, австрійський він виглядає більш, ну, скажімо, вже якщо на те пішло. Тому що Австрію, принаймні, Австрія швидко вступила в Євросоюз і, хоч і поза НАТО, до речі, Австрія зараз розглядає питання, щоб спільно зі Швейцарією ще активніше співпрацювати з НАТО. Вони там уже не вступати, але там йдуть дискусії.
Пане Олександре, тут я би хотіла ще з вами обговорити заяву. Ну, дійсно, що станеться, якщо російський винищувач зіб'ють у Росії з західної зброї? У Росії стане на один літак менше. Це заявили в Німеччині, це військово-політичне керівництво Німеччини. Ну, заява для німців шокована. І те, що Олаф Шольц на початку цього тижня сказав, що не є ескалацією, коли будуть бити німецькою зброєю. І те, що сьогодні Джейк Салліван артикулював, що ми ніколи не забороняли бити російські літаки американською зброєю, навіть якщо це буде територія Російської Федерації, тому що я, я так це зрозуміла, можете мене виправити. Тобто, якщо це російський літак і він е, намагається знищувати е, та Україну, то це воєнна ціль, по якому можна бити е, американською зброєю і не тільки американською зброєю. Як ви це оцінюєте, як змінилася парадигма, як змінилася позиція наших західних союзників і як це може вплинути на ситуацію скупчення військ біля Харківської та Сумської областей?
Позиція змінюється, вона еволюціонує в кращу сторону, безумовно, треба сказати, тому що ми врешті дійшли до того, що а, не тільки, от треба розуміти, що раніше фактично, ну, домінували так, от там при рішеннях, які надаються, а, гуманітарні міркування. Ну, от нам треба дати в Україні П П О, щоб захистити цивільну інфраструктуру. Ну, це правильно. Зараз те ж саме питання стоїть, той же самий виклик. У нас, судячи з усього, ситуація в енергетиці погіршується. І ми це розуміємо, а це літо. Тобто зараз ще відносно це не так позначається. А що буде?
Буде десять годин без світла. Всі вже написали про це офіційно.
Ну, е, ну, зрозуміло, що є регіони, де ситуація гірша, де є регіони, де краще, але е, очевидно, що воно викликано певними обставинами внаслідок російської агресії. Але я до чого? Я до того, що є гуманітарні міркування, які Захід дотримувався, що от треба Україні. А зараз, крім гуманітарних аспектів, щоб не дати знищити Харків, що прагне Росія, треба розуміти, що у них такі прагнення. От, і вони, ну, я би сказав, Дрезден, але по різні приклади можна наводити, це те, що би Росія хотіла бачити там. Але є і суто військові міркування, тому що про те, що не можна дати Росії досягти успіхів, щоб Україна провалилась на фронті, щоб не було обвалу фронту і щоб Росія могла зайти в тил українському угрупуванню і так далі. Це прогрес позиції, я вважаю. Це дещо зміна позиції, порівняно ніж вона була. Тепер є і військові мотиви, зрештою до цього додаються. І я вважаю, що це дуже позитивно. На жаль, ми це рішення чекали, як і подібні інші рішення, трошки задовго. Це так само треба сказати, на жаль. Але це дає можливості. Що це дає можливості робити? Ну, як мінімум, артилерія і хаймарси можуть працювати по території Росії, по місцях концентрації скупчення військ, як живої сили, так і техніки. Вони не можуть, тому ми не дозволимо росіянам відчувати себе настільки нахабно, щоб в кількох кілометрах вздовж українського кордону розташовувати там на території Білгородської і Курської областей своє озброєння. Наступний момент, який а, так само важливий, на який тут а, варто звернути увагу, це те, що все-таки ну, якщо подивитися, то є можливість бити по системах ес триста, ес чотириста, якими ворог обстрілює і Харків, і Харківщину, і які в той же час використовують як засоби П П О, що означає, що відкриваються можливості потенційно працювати і нашій авіації, ще навіть до прибуття еф шістнадцять, тими літаками, які ми маємо, відпрацьовувати ракетами Storm Shadow і Scalp G. Це так само позитивна ознака, я вважаю. Наступне – це те, що є, в принципі, потенціал і можливості створити певну зону під вогневим контролем українських військ, де ворог не зможе зосереджувати свої сили. Ну і плюс, зрештою, це має дещо зменшити можливості і потенціал для агресора думати про розширення фронту або посилення наступальних дій там, де вони їх зараз ведуть, район Липців, Вовчанська і так далі. Ось цьому я вбачаю позитив і я вбачаю прогрес у рішеннях партнерів. І дійсно, якщо ми говоримо конкретно про Німеччину, для Німеччини це точно серйозний прогрес.
Пане Олександре, враховуючи Нормандію шостого червня, враховуючи Італію і Францію, я так розумію, буде двічі комунікація між президентом Байденом, Financial Times і Зеленським. Financial Times напередодні опублікувало статтю, де говориться, що безпекова угода між Сполученими Штатами Америки та Україною, яка буде підписана на полях саміту Великої Сімки в Італії, буде кардинально відрізнятися від інших безпекових угод, які підписала Україна зі своїми союзниками. Це перший момент. І другий момент – це коли говорять про французьких інструкторів, а далі про закриття неба над заходом України. Я от поєднаю все це. Пане Олександре, а що може бути кардинально іншим в безпековій угоді між Сполученими Штатами Америки та Україною? І чи може там бути пункт про закриття неба над заходом України чи над певною частиною України? От я, як про це все вже пишуть кілька місяців?
Я думаю, що там буде передбачатися, скажімо так, взагалі там буде передбачатися і зафіксований певний рівень фінансової підтримки, яку США готові надавати Україні постійно. Крім того, там буде зобов'язання надавати системи озброєнь так само. І доступ мати Україні, українським компаніям до американського ринку. Це теж важливо. Там буде пункт, який буде стосуватися прориву в оборонно-промисловому комплексі, тобто, що Україна буде задіяна в ланцюжок системи виробництва, в тому числі спільно україно-американської зброї. Ну, україно-американського співвиробництва зброї, так коректніше сказати. І а, найпринциповіший пункт, який там має бути, Як мені здається, в чому, в чому ця угода може відрізнятись? В тому, що в ній може бути передбачений пункт, що на певному етапі американські літаки, американські військові, вони можуть базуватися в Україні для виконання певних завдань із захисту, в тому числі українського неба, із гарантування безпеки, територіальної цілісності і суверенітету нашій державі. Не знаю, наскільки саме зараз, в режимі реального часу, але на майбутнє точно. Тобто, якщо ми говоримо про варіант, який є з Ізраїлем, Південною Кореєю чи Японією, всі ці варіанти так чи інакше передбачають можливість дислокації іноземних військових підрозділів на території цих держав. Якщо ми говоримо про те, як це зробити, не змінюючи Конституцію, то це можуть бути війська, які знаходяться для виконання певних місій, військові місії, контингенти, не бази, зі згоди парламенту. Але якщо потрібно буде змінити під це Конституцію, то її потрібно міняти. Я абсолютно категоричний прихильник того, щоб на території України з'явилися іноземні військові бази е, США, інших країн. Якщо ми не в НАТО, то це може бути запорукою нашої безпеки. Інших можливостей з точки зору того, чим вона аж кардинально буде відрізнятися від тієї ж, наприклад, що є з Британією, ну я не знаю. Ну, більші обсяги грошей, ну, звичайно, більші обсяги коштів, так США і так лідер з підтримки України. Очевидно, що ця угода буде відрізнятися через там розмір капіталовкладень, готовності надати допомогу, рішучості і так далі. Але ж не це єдине. Я думаю, коли ми говоримо про кардинальну відмінність, то кардинальна відмінність – це готовність розміщувати контингенти, свою зброю, свої літаки. І в тому числі на певному етапі гарантувати захист повітряного простору над тими чи іншими регіонами нашої держави.
Да, і дійсно, і тоді е, слова Байдена в інтерв'ю The Time: Україні не обов'язково вступати в НАТО для досягнення миру, воно по-іншому буде звучати. Так, на питання журналіста, чи варто пристати на пропозицію Росії щодо миру в Україні, він відповів категорично ні. Мир в Україні означає гарантування того, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну, водночас членство в НАТО для цього не є необхідним. А ось такий механізм, який щойно озвучили, може бути цією альтернативою. Принаймні, це зараз ми цитуємо президента Байдена. Шановна аудиторія, просимо вас, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнко, це дуже важливо. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал «Да Щаслива». Напишіть в коментарях географію переглядів, звідки ви нас дивитеся, з якої країни, з якого міста. Напишіть кілька теплих слів про Україну, будь ласка, і взагалі ваш, можливо, аналітичний огляд ситуації, чи погоджуєтеся ви з Олександром Мусієнко, от якісь ваші думки. Друзі, ми щотижня традиційно зустрічаємося з відомим воєнним аналітиком Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я щиро вам вдячна і традиційно кажу до зустрічі вже наступного тижня.
Дякую, до зустрічі.